Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити. А в той самий час вискочив з куща заєць. Тож пан і почав свою мову з зайця. От, у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав, маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання і взяв з собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки. Ну от, а коли зняв з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: Б'йо, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан та й каже: Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Щоправда, у ньому півпуда сала, може, й не було, а так фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть вони далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от, знаєш, Іване, веде далі пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи. Пан покрутився на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане. Ось-ось тільки в долинку спустимось. Каже пан. А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Ну, сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та, звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустилися в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, що ти про нього казав? А він, пане, каже Іван, розтопився. Так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.
Казку "Заяче сало" для вас прочитав Віктор Кімаківський. Альбом аудіоказки голосами ветеранів "На вушко" записано за підтримки Українського культурного фонду.